Всім величезний привіт е, людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про проект, який останнім часом став справжньою темою гострого обговорення в криптоспільноті. Я маю на увазі проект TapSwap, тому я хотів би поділитися своїми думками, розповісти, чому в мене є сумнів щодо цього проекту, і найголовніше, чому реальних результатів, скоріш за все, ми так з вами і не побачимо. Тому, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, переходимо до більш детального огляду. І так, давайте почнемо з самого головного. TapSwap нарешті роздав свої дропи, але знаєте що? Це сталося аж через півроку після обіцянки. Вони анонсували дропи ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року, а от саме зараз, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, люди починають отримувати свої монети. Це настільки нетипово для багатьох криптопроєктів, що я навіть не знаю, що з цим робити. А ви ж розумієте, що затримка в півроку – це не просто так, це викликає багато запитань в багатьох людей. Так ось, чому я хочу поділитися цією ситуацією з вами. По-перше, у мене не було жодних вкладень в цей проект, я просто спостерігав за ним. І знаєте що, я не отримав жодних монет TapSwap, і це взагалі логічно. Але також є така ситуація, коли люди, які не брали участь у цьому проекті, теж отримали дроп. І тепер виникає запитання, як взагалі вони отримали ці дропи, без інвестицій, тільки за їхні активності. Цього я трохи не розумію. Тут є багато запитань, адже є й ті люди, хто не отримав навіть мінімум. І це змушує задуматись, чому так, що стоїть за цими цифрами. А тепер давайте подивимося на сам процес. На моєму аккаунті в TapSwap я можу бачити, скільки монет я отримав. І тут загалом нічого цікавого немає. Однак варто зазначити, що багато людей, з якими я спілкувався, не отримали навіть мінімальних дропів. І це виглядає дуже сумнівно. Адже хтось отримав всього кілька монет, а хтось взагалі нічого не отримав, бо не виконав певні умови, або просто потрапив у непотрібну групу. Що ще більше цікаво, є реферальна програма. Але, як я бачив, навіть ті, хто активно запрошували інших, не завжди отримували за це дропи. Виходить, що навіть виконуючи всі умови, не можна було бути впевненим, що отримаєш хоча б якийсь результат. І це, в свою чергу, ще раз підкреслює моє скептичне ставлення до цього проекту. Бо коли відсутня прозорість у процесі розподілу монет, це насторожує. Але якщо ви хочете уникати подібних ситуацій в майбутньому і також ви цікавитеся заробітком на криптовалютах, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер щодо того, на якому блокчейні TapSwap буде запускатися. Спочатку вони обіцяли Solana, потім Binance Chain, а тепер, як виявилося, монета буде запущена на мережі T O N. І знаєте, якщо чесно, мені це здається як щось середнє між заміною планів і намаганням просто знайти більш доступний блокчейн, щоб знизити витрати. Вибір тону мене не вражає, тому що це не гарантовано веде до лістингу на великих біржах. І хоча цей крок може виявитися логічним з точки зору розробників, для нас, як для користувачів, це все дуже непевно, хоча вже є й багато інших проєктів, які теж запускалися на блокчейні Тон. Особисто мене також цікавить питання, яка ж буде реальна ціна монети після всього цього? Давайте поміркуємо разом. Якщо TapSwap монета буде коштувати хоча б один цент, то це означає, що капіталізація проекту складе десять мільйонів доларів.
Це, звичайно, можливо, але, чесно кажучи, я не бачу, чому вони зможуть досягти такої цифри. Враховуючи, скільки людей вже отримало ці монети та з якими проблемами вони стикаються при спробах використати їх, я сумніваюсь, що це все може призвести до серйозних фінансових успіхів. Але знаєте, що найбільше мене турбує? Це те, що цей проект виглядає як типовий стартап, який обіцяє багато, але не дає нічого. Як виявляється, навіть коли вони обіцяють великий дроп, не всі його отримують. І це створює великий розрив між тим, хто сподівається на серйозні інвестиції, і тим, хто просто отримав кілька монет як подяку за участь. І ще один важливий момент: скільки взагалі таких проєктів ми бачили за останні кілька років? Тисячу. Вони обіцяють величезні доходи, нереальні можливості, але в кінцевому підсумку більшість таких проєктів не доживає до фінішу. Згадайте хоча б десятки I C O, які не виправдали очікувань. І це не тільки моя думка, це думка багатьох людей, і також тих, хто спостерігає за ринком криптовалют вже не один рік. Якщо TapSwap не знайде якогось серйозного партнера, як, наприклад, Binance або якусь велику криптобіржу, то для нормального лістингу їхні монети залишаться просто ще однією великою пухлиною, яка в свою чергу не буде мати реальної цінності. Але як же бути, якщо ви все-таки вірите в цей проект? Моя порада: будьте досить таки обережними. Якщо вам пощастило отримати монети без вкладень, це супер, але не забувайте про ризики. Я особисто не інвестував у TapSwap і поки що не бачу більш конкретних і прозорих результатів. Я розумію, що є багато людей, які хочуть отримати максимум, але пам'ятайте, що криптовалюти – це завжди високий ризик. І ризикуйте, якщо ви готові до цього, але не покладайте всі свої надії на один проект і не дозволяйте також емоціям або ажіотажу затуманювати ваш розум. Це, в принципі, базові поради, але ніколи не забувайте про них, і буде у вас все добре. Загалом, моїм підсумком буде те, що я скептично ставлюся до TapSwap і не рекомендую вам сліпо довіряти проекту, який не довів свою надійність. Якщо ви хочете мати хоч якусь безпеку у своїх інвестиціях, то обирайте більш перевірені варіанти. Також обов'язково діліться своєю думкою в коментарях. Також обов'язково діліться своєю думкою в коментарях, як ви ставитеся до цього проекту, отримали ви свої монети чи взагалі не отримали нічого. А я на цьому моменті хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.